Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Наближаються новорічні свята, і в такі дні хочеться порадувати чимось себе більш таким екзотичним та смачненьким. Тож сьогодні пропоную два варіанти подачі червоної ікри. Один на таких хрустких гріночках, другий на дріжджових оладках. Один простіший, з другим треба поморочитися, але не гаймо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу потрібно замісити тісто на оладки. Для цього нам знадобиться одне яйце, десять грам цукру, це одна чайна ложка, чотири грами сухих дріжджів, це півпачки таких стандартних, які продаються, десять-п'ятнадцять грам маргарину, я його вже розтопила, дрібка солі, відважила триста грам борошна, але вже будемо дивитися, скільки нам буде потрібно по консистенції тіста, і стакан молока. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, і я його вже підігріла в мікрохвильовій печі до такого, ну, тепленького стану, не гарячого, щоб наші дріжджі не запарилися. Зараз це все просто разом вбиваємо. Тісто у нас іде безопарне, тобто воно все зараз замішуємо одночасно. Так, спочатку цукор з яйцем, ємність трошки велика, ну, але тут краще все одно буде замішувати. Вливаємо молоко. Ці дріжджі сухі швидкої дії, тому попередньо не потрібно розводити в теплому молоці там, або воді, для того, щоб вони, ну, почали діяти, так заграли до, до пінки. Все разом замішуємо. Досипали це, сіль я вже буду в останню чергу досипати. І дрібка солі. Ну, не можу вам сказати, скільки в грамах, але сіль тісту також потрібна. Додаємо потрошки борошна. Ну, замішуємо консистенцію, яка нам потрібна на оладки. Цієї невеликої кількості тіста вам повинно вистачити, щоб подати ікру до столу. Якщо у вас якась більша гостина, ну, то, звісно, робіть порцію більше. Ну, от і вагаюсь, чи ще додавати, чи вже вистачить. Адже коли воно виросте, воно трошечки порідшає. Я думаю, так ще трошки-трошки отак ще підсиплю, це вже вимішаю і ставлю у тепле місце для того, щоб воно підійшло. Навіть добре, щоб раз ви його, ну, воно підніметься і осадите, перемішаєте, а вже за другим разом будемо смажити. Ну ось, на цьому і все. Ставлю зараз мій метод для того, щоб підходило дріжджове тісто. Це або в духовку ставити і поставити біля неї там ємність з гарячою водою, щоб такий е, опар йшов, тоді буде тісто швидко підніматися. Або зараз поставлю, наберу в каструлю гарячої води і поставлю миску на неї, щоб вода не торкалася, звісно, і накрию полотенечком. Зустрінемося з вами, коли вже буду обсмажувати ці млинці.
Тісто на млинці підійшло, і то це вже другий раз. Перший раз я його перемішала, збила, щоб воно осіло. Поставила пательню, олія вже розігрівається, тарілку, куди будемо викладати. Але застелю ще серветочкою, щоб зайве олію забрало. Отже, просто викладаємо тісто та смажимо млинці. Намагаємось все-таки їх зробити, щоб вони були гарної кругленької такої форми. Можливо, взяти пательню для панкейків, щоб вони були однакової форми гарненької. Температура у мене стоїть на сімірочку. Якщо у вас електроплита, то можете зорієнтуватися. Поки вони не схопилися, ще можна тут якусь їм форму вирівняти, придати. Підходило тісто недовго, я не можу вам сказати прямо от скільки, ну, можливо, за півгодини вже й можна було би його виробляти. Просто, ну ви ж розумієте, господині не займаються однією справою. От. За цей час ще дещо зробила. От. І тісто підійшло. Тобто це, ну, те, що ми робимо млинці спеціально для сервірування ікри подачі, ну, це займає мінімум вашого часу. Скільки ви тратите на приготування інших справ, страв, то це, повірте мені, це не займає багато часу. Так, ну я, певно, ще пару зроблю. Я їх так далеченько одна від другої кладу, так, мабуть, вже на шість вімкну. От. Щоб вони не торкались одна до другої, коли будуть смажитись і рости. От. І можна було сформувати гарну рівну форму. Поки останній поклала, то вже і перший готовий. Довго так розкладала <laughs> такими пампушечками. Бачите, що я кажу, що треба далеко класти, щоб їх можна було гарно перевернути. Поки тісто сире, ще тут можна трошки щось підправити. Дивіться, одна пательня посмажилася вже, дістала, досмажую другу. Отут, де були трошечки товстіші, то ще ставила на бік, щоб збоку ще температура підійшла. От і все. Це я зараз другу партію виклала. Все. Ну, тут ще можна зішкрябати якийсь колобочок, <laughs> але ж ми колобки робимо. От. Тобто для сервірування на один раз цієї кількості вистачить. Якраз буде ще відібрати, отак на бочки я ставлю. Якраз буде ще відібрати, може, десь якусь гарнішу форму, якщо у вас Такі гості якісь більш вибагливі. От. Ну, для мене головне смак. Даємо повністю охолонути, звісно, на теплі млинці ікру не викладаємо. І, звісно ж, покажу і другий спосіб, як можна гарно засервірувати. Оладки наші захолонули, тому давайте обираємо якісь наші найкращі екземпляри та просто викладаємо ікру зверху. Все геніальне просто. Ну що, може, ще один для симетрії зроблю із таких. От. Ну і раджу вам от саме не з батоном нарізним, от, чи багетом, а із такими гріночками. Вони е, дуже хрусткі, такі легенькі, і будуть також додавати такий собі шик. От, намазуємо масло. Ну, тут вже нічого дивовижного. Тут уже, як то кажуть, була би ікра, а як її подати знайдемо, звісно. Отак кілька таких гріночок намастила для прикладу. Можна поставити таку невеличку ємність із ікрою також і всередину тарілки, подати такі оладки окремо, або хліб у вас на столі буде. Наприклад, щоб люди могли якось собі окремо змайструвати такий бутерброд. От. Та й так виглядає красиво, правда ж? Або ви будете бачити, що вже закінчується, якби докладете, домажете. Ну, ось таке сьогодні коротеньке. Сподіваюсь, для когось воно буде інформативним, таке відео. Смачних вас, вам свят, натхнення на приготування. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Та до зустрічі в наступних відео. До побачення!